Що українці привезли з собою до Іспанії? Хтось скаже валізи, заощадження, ну і запит на тимчасовий захист. А я скажу, що завдяки своєму підприємницькому хистові українці привезли сюди революцію в сервісі, сервісі, до якого тут просто не звикли, коли все робиться швидко, якісно і вчасно. Тому іспанці, іноземці вражені, наскільки класно українці тут все організовують, починаючи від салонів краси, оренди машин, клінінгу і закінчуючи ай ті-проєктами та криптобіржами, які переїжджають до Іспанії. Українець сказав, українець зробив, і в цьому сила, сила українського підприємництва, яке також об'єднується, щоб стати ще потужнішим. І цього разу епіцентром подій буде Валенсія.
Валенсія, запрошую вас на бізнес-форум від M B C Club, який відбудеться двадцять сьомого вересня. двісті учасників і чотирнадцять спікерів. Всі спікери – діючі підприємці ніякого успішного успіху. Теми, які будуть на форумі: бізнес Іспанії, податки, перевірки, запуск, реєстрація, тонкощі та нюанси, команда та делегування, маркетинг та лідогенерація, нейромережі та A I, систематизація бізнесу, інвестиції та нерухомість тощо. Не пропусти великий нетворкінг у Валенсії. До зустрічі двадцять сьомого вересня.